Птахи — пернаті друзі. Давайте глянемо, хто це тут так гарно їсть, щось смачненьке смакує.
Снігур.
Снігур. А снігур це хто?
Пташка.
Птах, пташка. А хто ж такі птахи? Птахи – це особливі тварини, тіло яких покрите пір'ям. Вони мають крила та вміють літати. Також відкладають яйця у своїх гніздах. Яка ж будова птаха? Подивимось на прикладі синички. Голова, шия, тулуб, два крила, дві ноги, там, де чорні стрілочки дивимось, так? Хвіст, два ока та дзьобик, дзьоб. Що це за птах?
Страус.
Де живе страус?
У пустелі.
А де живе папуга?
У джунглях, тропічних лісах.
Правильно. А де живе тукан?
У джунглях, тропічних лісах.
Там же, де й папуга, у джунглях та тропічних лісах. А де живе колібрі?
У джунглях і тропічних лісах.
Правильно. Який птах найбільший на землі?
Страус.
А найменший?
Колібрі.
Правильно. А це що за птах?
Соловей.
А де він живе?
У саду.
Правильно. А цього птаха, мабуть, знають усі. Де він живе?
У містах і селах.
А хто він?
Голуб. Та
Скажіть, будь ласка, яких ще птахів можна зустріти у місті?
горобчика.
Горобчика ми бачили в нашому місті. Кого ще?
Ворону.
Ворону бачили, ще кого бачили?
Синичку.
Синичку, і навіть робили для неї годівничку і сипали туди зернятка, щоб вона їла, так? А яка ще пташка нам відома?
Голуб.
Голуб, правильно. Давайте разом порахуємо, скільки горобців сидить у гнізді.
Один.
Один, два, три.
Два. Три.
Правильно, три горобці сидить у гнізді. Молодці. Це снігур.
А де живуть снігурі?
У лісах та парках.
Правильно, а які ще птахи живуть у лісі? Давайте подивимося і разом згадаємо.
Сова.
Сова живе у лісі. Хто ще?
Дятел.
Дятел живе у лісі, правильно. Ще хто?
Віві.
Вивільга живе у лісі, така яскрава пташка. А це хто?
Ворона може жити.
Ворона може жити в лісі, так. А ще хто?
Сорока може жити у лісі. Білобока.
Білобока, так. Кого ми ще не назвали? Кого? Синичку. Теж синичка може жити в лісі. Давайте разом подивимося на малюнок. Хто у нас над деревами?
Лелека.
Лелека летить над деревами. А хто сидить на дереві?
Білка.
Правильно. А хто під деревом знаходиться?
Сова.
Сова. А що знаходиться ще під деревом?
Мухоморчики.
Правильно. А тепер поміняємо місцями тварин. Хто в нас тепер сидить під деревом?
Напевно, білочка.
Білочка. А хто сидить на дереві?
Сова.
А грибочки ростуть де?
Піде.
Під деревом внизу. А вгорі хто у нас?
Лелека. Лети.
Лелека летить над деревами, летить лелека вгорі.
Не забудь підписатися. До побачення.